Поки я розповідав про свої маленькі лайфхаки, хитрощі, ця вільшанка підібралась до мене.
Хто там у полі та лісі блукає, натураліст та розповідач, та за природою спостерігає. Це видошукач, це видошукач.
Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал Видошукач, присвячений фотопригодам, фотополюванню. Сьогодні я вирішив змінити локацію для фотопригод. Із лісу я перемістився на берег річки, хочу походити вздовж берегу трохи. Також сьогодні я прихопив з собою свій фотоапарат для пташок. Відчуваю, що буде непогана нагода побачити деяких пташок, які вже встигли повернутися. В першу чергу мене тут цікавить плиска біла. Я вже її бачив вчора. У деяких слов'янських народів є таке повір'я, що плиска біла несе добрі новини тому, хто вперше побачить її навесні. Отже, вчора я її побачив вперше. Сподіваюся, що це зарахується. А якщо не зарахується, то сьогодні спробую трошки наздогнати, можливо, дещо краще вдасться познімати її. Побачимо. Використаю момент, щоб розповісти про моїх друзів у Івано-Франківську, спільноту, що відроджує та зберігає українські побутові танці і традиційний спів, та яка названа на честь плиски, пташки, що ходить пританцьовуючи. Якщо ви хочете відчути себе частиною великої української культурної спадщини, танцювати так, як це робили наші предки, співати давні мелодії та просто радіти спільному руху, приходьте самі та приводьте друзів, адже тут не чекають свята, щоб поспівати і потанцювати. Отже, яких птахів я сьогодні очікую побачити з тих, що могли повернутися? В першу чергу це плиска біла, я вже сказав, бачив я вже припутні, але вони повернулись трішки раніше, вже, мабуть, з 2 тижні їх бачили і в місті, і в різних регіонах України. Вівчарики-ковалики, ну не знаю, можливо, ще не долетіли, думаю, що їм треба дати тижні два, дивлячись, яка буде триматись погода, якщо будуть теплі, хороші умови. Кропив'янки. Ну, кропив'янки, напевно, трошки пізніше все ж таки долетять. Думаю, що на початку квітня або ж в самому кінці березня. Теж незрозуміло, як буде погода складатись і, можливо, будуть якісь сприятливі умови для їх більш раннього прильоту.
Ось зустрів гарну сойку, яка сиділа і тренувалась у вокальних здібностях, працювала голос, імітувала щось таке, що я не зрозумів, що. Сойки зимою зазвичай себе ведуть трошки тихіше, вони не такі голосливі. А як приходить весна, то вони розпочинають свою активну діяльність, багато кричать, імітують різні звуки. У цю пору року сойки часто влаштовують такі весняні залицяння, грайливі перегони. Самці люблять приносити різні дари до самочок, горішки якісь, жолуді, щоб показати, що вони здатні прогодувати сім'ю. Сойки є моногамними птахами, вони навесні утворюють сталі пари, але дослідження показали, що вони можуть підтримувати контакт із резервними партнерами. Навесні сойки доволі часто шукають старі гнізда сорок та круків для того, щоб використати їх як основу для створення свого гнізда, але якщо не знаходять, то, звісно, будують і нове власне гніздо. Вони дуже обережні і дуже так ретельно обирають хороше місце для створення гнізда, щоб воно було захищене, непомітним. Ніяк з цих чагарників не можу вибратись. Птахи не відпускають. Все ж таки місце доволі пташине, хоча дуже важкі умови для фільмування. Є певна традиція, переважно фотографів старої школи, що вважається ніби гарним тоном, до кожного фото додавати відомості про налаштування фотоапарата, тобто значення діафрагми, витримки, можливо, чутливості ISO, при яких фото було отримано. Я особисто так не роблю давно і зараз поясню чому. На мою думку, ця практика у багатьох випадках втратила зміст у сучасної цифрової фотографії. Дуже багато фото, які ми бачимо у соцмережах, це стосується і жанру фотоанімалістики, це доволі сильно відредаговані фото. Спочатку їх обробляють денойзерами, тобто прибирають шум, потім йдуть маніпуляції з експозицією, кольоровою температурою, мікроконтрастом, а далі окремі маски для різних ділянок фото. В результаті вся технічна інформація про походження фото фактично втрачає зміст, адже вона слабо корелюється з кінцевим обробленим результатом.
У часи, коли знімали на плівку, або ранні часи цифрового фото, коли програмні засоби ще не були такими розвинутими, додавання до фотографій налаштувань фотоапарата мало зрозумілий сенс, можна було збагнути, як саме це фото було отримано, зробити якісь висновки. А зараз, ну уявіть, ви фотографуєте над сучасною бездзеркальною фотокамерою з шаленим динамічним діапазоном у 12-14 біт, що зберігає вичерпні дані про світло. Якщо ви просто слідкували за гістограмою і вона у вас не підрізана, то потім ви можете, в залежності від вашої майстерності і терпіння, зробити з цієї фотографії будь-що. Хоч ранок, хоч вечір, розмити фон де треба, повитягувати деталі з тіней та пересвічених ділянок. Ви розумієте, що до таких фото додавати параметри зйомок – це просто обдурювання. Для мене редагування – це важливий творчий процес. Я можу доволі інтенсивно редагувати свої фото, тому не додаю до них відомості про налаштування. Тепер ви розумієте чому. Річкові чагарники мене не підводять. Спочатку почув вільшанку, хотів її трошки переслідувати, щоб зафільмувати, а потім, поки я підбирався, вибирав позицію, щось почало мені падати на голову, якісь бруски, куски деревини, шматочки. Подивився вгору, а то дві сірі ворони вирішили, що вони дятли. І щось перекидали то стару кору сухого дерева. Я спочатку не зрозумів, <laughs> навіщо вони це роблять. Думав, можливо, це якийсь матеріал для гнізда збирають, хоча було трошки дивно. А потім побачив, що вони під корою вибирають щось, чимось харчуються. Точно не зрозумів чим. Щось вони таке витягували дивне. Щось старе павутиння виглядало, наче, можливо, якісь комахи. Ну, це доволі цікаве спостереження, я ще такого не бачив.
Отже, друзі, визначна подія <laughs> весняна. Я побачив першу квітку, і це не підсніжник. Це мати і мачуха або підбіл звичайний, вона називається українською мовою. Це одна із перших рослин, яка починає квітнути навесні, іноді навіть в кінці лютого, на початку березня, от як зараз, 9 березня. Цікаво, що спочатку розпускаються квіти, а потім вже з'являється листя у цієї рослини. Багато хто не знає, чому ця рослина називається мати і мачуха, бо в неї поверхня листя зверху гладка і холодна, це мачуха, а знизу м'яка, соковита, оксамитова – це мати. Дуже корисна лікарська рослина, але може бути отруйною. Ще що цікавого можна сказати про цю рослину. Ну, колись я чув, вона давно використовувалася як рослинний тютюн, її курили, але не знаю, наскільки це було приємно курцям. <laughs> Мабуть, не дуже. Сьогодні якась чимала активність сойок. Бачу їх всюди. Збираються досить чисельні зграї, як для сойок. По 8-10 особин. Бувають дні, коли ти ходиш, жодної сойки не побачиш. Зараз доволі сильно захмарилось, так несподівано. Взагалі все небо затягнуло хмарами. З точки зору фотографії це має плюси і мінуси. В першу чергу плюс такий, що хмари виступають диф'юзером, тобто вони розсіюють світло і воно не стає таким різким. Це добре для фотографування, немає різких тіней. Ви коли подивитесь, то власної тіні майже і не видно, коли такі хмари. Звичайно, негативна сторона така, що кількість світла зменшується. Я в цілому доволі позитивно відношусь до хмарності, хоча брак світла іноді може бути доволі відчутний, особливо в темних ділянках лісу. Але от то, що світло стає таке більш рівним, сам факт того, що світло таке м'яке, це позитивно впливає на якість фото. Місце, де утворюється після перекату невеличка затока, і тут велика повалена верба, яку винесла вода. Пару днів тому я тут фільмував волове очко, <laughs> і в мене випав телефон у воду, але я пам'ятаю, що була крига, і якраз телефон по кризі зіскользнув у воду, але, на щастя, з ним нічого не трапилось. Я бачу, що волове очко тут і далі нишпорить. Здається, тільки що він тут, як мишка, пробіг по цих чагарниках. Такі місця вони дуже люблять.
Спробував трохи познімати вільшанок на цій галявині, поки вони тут були активні. По цілій галявині вони літали туди-сюди, я тут повзав попри них, намагався бути непомітним. Але не дуже вдало насправді, мені не вдалося підібратися так дуже близько, як я хотів. Я сподівався, можливо, підпустити пташку досить близько до себе. Одна вільшанка потім знахабніла настільки, що сіла на мій рюкзак, який в іншому куті галявини лежав під ялинкою. Але до мене вони так і не дійшли. Вільшанки активні, але близько не підлітають. Ну, вони то доволі близько, але не так близько, як мені хотілося б. До того ж, у мене розрядився акумулятор в фотоапараті. Не знаю, наскільки його вистачить, а рюкзак знаходиться в іншому куті галявини. Я думав, що я тут так на 5 секунд на цій галявині, а я вже тут годину лежу. <laughs> Так, лайфхак маленький з акумуляторами. Коли ви, як я, носите з собою велику кількість змінних акумуляторів, іноді не зрозуміло, який з них був використаний, який ні. Я використовую таку маленьку хитрість. У мене от у моєму гаманці якась сумочка, барсетка для фотознаряддя. Я кладу акумулятор, коли в неї, то якщо акумулятор використаний, то я контактами кладу його вниз. А акумулятори, які не використані, от, вони контактами вгору. Так я знаю, що ці акумулятори ще свіжі. От взяв свіжий акумулятор і міняю його, бо розрядився, на жаль. Я скаржився, що хочу підібратись ближче до тої вільшанки, але поки я міняв акумулятор в фотоапараті, поки я розповідав про свої маленькі лайфхаки, хитрощі, ця вільшанка підібралась до мене. Ну, фотографії, в принципі, не найкращі, напевно, будуть, але щось оброблю. Ця пташка вільшанка запригнула, тут заскочила на такий мальовничий мікропеньок. <laughs> То, можливо, з цього пенька вийдуть хороші фотографії, верніше з пташки.
Фотограф-анімаліст має мати дві якості: не бути лінивим і бути терплячим. Не бути лінивим означає не шукати комфортних простих шляхів, не боятись викликів і не боятись робити якусь роботу для того, щоб отримати хороші фотографії. Часто я бачу, що молоді фотографи, початківці переважно, не роблять навіть мінімальної праці для того, щоб покращити свої фотографії. Тобто пташка сидить на землі, вона недалеко, в принципі, в парку, наприклад, це відбувається. І ці фотографи лінуються присісти, може навіть прилягти для того, щоб бути на одному рівні з тим птахом, щоб отримати хороший ракурс. І вони стоять і знімають так, просто луплять зверху і отримують такі фотографії. Земля і та пташка, яка на тій землі загубилась, багато візуального сміття. Потім вони скаржаться, що фотографія вийшла негарною, що в них там не дуже хороша оптика або техніка фото. Насправді вони просто полінувались зробити мінімальні дії для того, щоб покращити це фото. Люди ліняться зробити пару зайвих кроків в бік для того, щоб отримати кращу композицію, і потім скаржаться, що в них погані фотографії. Але це все через лінь. Тут кружляв доволі такий моцний котисько дачний, який щось приймав сонячні ванни, потім побачив моїх пташок, хотів до них підібратись також. Це все закінчилося тим, що всі пташки позлітали, і я, і котисько залишились ні з чим.
In the hours I spend alone, searching for my home, all the hungry nights away. Well, my tears are all I taste, and the help is on its way, way too late.
Хоча я вже пройшов трішки багато кілометрів вздовж річки, але я не бачив жодної плиски білої. Крім тих трьох, що я бачив вчора, і сьогодні я теж бачив їх, це ще на початку мого шляху. Так що не так вже їх багато, всього декілька долетіло, виявляється. Але все ж таки мені пощастило наприкінці дня зустріти цього птаха, плиску білу. Сонце вже було низько і світло набуло виразного теплого забарвлення. Дарма фотографи цей час доби називають золотим. Плиска біла – це маленька, непосидюча вісниця весни, яка одна з перших повертається в Україну ще в березні, а іноді й в лютому, коли лежить сніг, хоча десь вона і зимує у нас.
Цю пташку не сплутаєш ні з ким. Струнке тільце, елегантне чорно-біле сіре вбрання, цей <laughs> невгамовний хвіст і те, як пташка ніби пританцьовує при ходьбі. Всі ці риси допомагають швидко і без помилок визначити цього птаха. Її стихія – це відкриті простори біля води, вологі луки, береги річок і навіть міські газони. Плиска біла – справжній майстер адаптації. Затишна щілина в стіні будинку, купа хмизу, якесь місце під мостом, навіть старий черевик, забутий на подвір'ї, будь-який затишний куточок може стати для неї домівкою, де тільки не знайдеш її гнізда. Плиска біла давно вже стала звичною сусідкою людини, вона довірливо селиться поруч, ми звикли до її присутності, радіємо її поверненню як доброму знаку. У Латвії цю пташку навіть шанують як національний символ. Для мене плиска біла – це не просто птах, це пульс весни, втілення енергії, маленький, але надзвичайно важливий мешканець нашої планети. Вона нагадує нам про невпинний цикл природи і про те, як тісно пов'язане все живе навколо нас. Ще одна моя фотопригода добігає кінця, і здається мені, що зараз хороший момент зробити якісь висновки, підбити підсумки. Отже, стає тепліше з кожним днем, весна набирає оберти, птахи вертаються. І зараз такий час, що кожен день щось бачиш нове. Або нову пташку, або нову квітку. Вже є зміст вставати раніше і йти зранку до світанка, щось фотографувати, можливо, просто насолоджуватися співом птахів. Ну, зараз вже з'являються перші співуни. Тріо найпотужніших співаків, яких можна зустріти в нашому регіоні. Вільшанка, кропив'янка чорноголова та соловейко західний. Багато людей не розрізняють їхній спів і, власне, там кажуть: ой, соловейки гарно співають, а насправді співає вільшанка. Тож не будьте такими, вивчайте спів птахів, це вам знадобиться. Я вас не обманю. Добре, дякую, що дивились моє відео. Лайк, підписка, заряджайте дзвіночки. Ви знаєте, що треба робити. Підтримуйте канал, я буду дуже вдячний. До нових зустрічей!